Всім привіт! Сьогодні у нас доволі незвичний огляд, адже ми будемо розглядати літнє взуття, коли на вулиці майже зима, а по-друге, того що ніша, яку ми будемо розглядати, зовсім не притаманна ринку України. Отже, поговоримо ми сьогодні про літні трекінгові черевики. Кому цікавий саме огляд представленої моделі, можуть одразу переходити по тайм-коду, а я спочатку хотів би зробити деякий екскурс в саму проблематику вибору літнього трекінгового взуття і що взагалі таке літнє трекінгове взуття. Отже, давайте почнемо. Само по собі літнє трекінгове взуття або літні трекінгові черевики – це доволі специфічна конструкція. Адже, по-перше, вона повинна поєднувати в собі, окрім того, що як класичні трекінгові черевики, доволі міцну, не дуже гнучку і при цьому доволі чіпку підметку, а по-друге, вони повинні бути високими, щоб гарно фіксувати вашу стопу, і при цьому вони повинні дуже гарно дихати. Отже, одразу, поєднуючи всі три компоненти, перше, що припадає на думку, це якісь тоненькі або кросівки високі, або черевики з гортексом, які представлені як літня модель, де більша частина зроблена з тканини. Але ні. Саме літнє трекінгове взуття – це взуття, яке йде без мембрани, максимально дихає, але так воно гарно фіксує ногу. Взагалі на міжнародному ринку представлено 6 моделей такого взуття. Але на сьогоднішній день дві з них вже зняті з виробництва, хоча при цьому одну з них можна знайти в Україні ще в продажу. Другу ж модель вже важко знайти десь за залишком, бо вона була дуже популярна, її дуже швидко розібрали. Отже, почнемо. І перший представник саме класичного літнього трекінгового взуття – це черевики від фірми Asolo, модель Piuma. Вони випускалися з 2013 по 2015 рік. І це була оновлена лінійка Natural Shape, де вони використали особливу форму стопи, особливу форму колодки, яка повинна була дати відчуття натуральності, комфорту. Але по факту багатьом не зайшла, того що яка б вона гарна не була, але форма стопи у всіх різна. І, наприклад, я коли міряв ці черевики, у мене не п'ятка не стала підготовлена під це місце, не пальці. Тобто вони зовсім мені не підійшли. По-друге, позиціонуючи цю модель як літню і роблячи її безмембранною, вони все рівно додали між двома шарами сітки деякий прошарок вельвету. І цей вельвет доволі гарно тормозив повітря. Того влітку, в жару, чесно кажучи, ноги перегріватись будуть не гірше, ніж в гортексі. Того, що велвет дуже добре тормозить, так, він дихає, але швидкість проходу цього повітря доволі мала. І він створює деяку гріючу подушку всередині.
Тобто, плюс ще в цій моделі вони зробили такий доволі спірний крок, зробивши сам малюнок підошви такий більш скруглений, тобто як натуральні форми стопи, але в свою чергу ці скруглені форми дуже погано тримали на камінні, на сипухі, тому популярності ця лінійка не здобула, і якось вони в 2015 році перестали її випускати. Але в Україні на сьогодні ви можете знайти, в принципі, ці черевики в одному з магазинів київському, і навіть є деякі розміри. Тобто це, якщо вам підійде ця колодка, може бути варіант. Другий, не менш класичний варіант, який дуже схожий по своїй конструкції, теж доволі високий черевик, це черевики від американської фірми Oboz. Oboz Sawtooth X. Це такі вентильовані черевики, як вони заявляють, які в чомусь повторюють ідею Asolo, але використовують більш кросівочну конструкцію. Тобто підошва тут доволі жорстка, але малюнок, форма підошви більше нагадує кросівки. По-друге, вони використали вставки з кордури. Так, кордура дихає, але знову ж таки, окрім кордури, там є ще підкладка пом'якшуюча, і оце весь цей бутерброд, він доволі теж гарно тормозить повітря, яке не дає йому нормально дихати. І якщо у вас нога влітку дуже боїться жари, у мене, наприклад, така нога в плюс 20, я вже в черевиках, мені в деяких відкритих черевиках в плюс 20 буває жаркувато. Того саме от як на літній варіант для мене, я їх відкинув. Але загалом варіант непоганий, але знов-таки вони на українському ринку не представлені. Ще одна модель — це Keen Targhee 3, або зараз вже третього покоління, саме в модифікації Vent, тобто вентильована. В ній відсутня мембрана, в ній зроблена сітка. Keen дуже повторює обозівську конструкцію. У них своя підошва, вона така більш м'яка, але при цьому вони розраховані на широку ногу. Тобто, якщо у вас вузька нога, Keen вам навряд чи підійде. І плюс у Кіна площа цієї вентиляційної поверхні не така й велика. А на додачу до цього є так само товста пом'якшувальна підкладка для комфорту. І як для мене, я теж відкинув цей варіант. Окрім Кіна, на ринку також існувала доволі непогана вентильована модель від бренду Vasque. Але знову-таки на ринку України вона не представлена і, судячи з заявлених характеристик, вони використовували там так само якусь свою кордурову вставку, яка теж давала можливість дихати, але максимального дихання вона не давала.
І отже, у нас залишалися фактично з названих моделей лише дві останні. Першу модель, яку я зараз назву, вже неможливо просто придбати. Їх вже нема. На складах десь залишки 47-го розміру хіба що. Це модель від бренду Salomon, а саме X Ultra Mid Aero. От саме оця приставка Aero дуже сильно повпливала, адже це була модель без мембрани взагалі, яка доволі гарно фіксувала стопу, мала гарну підошву, але при цьому дуже добре вентилювалася. Це дуже максимально була популярна моделька, але так як сегмент попиту на такі моделі доволі малий, з часом вони спочатку в четвертому поколінні прибрали вже з виробництва високу модель і лишили лише низьку. Тобто у вигляді кросівок вона є, у вигляді черевиків ви її вже не купите. І це проблема. Адже це єдині, напевно, черевики з усього переліку, які реально дуже добре дихали. І наостанок поговоримо про, напевно, легендарну модель від бренда Merrell. Це черевики Merell Moab або Mother of All Boots. Ті черевики випускаються вже дуже давно і зараз війшли в третє покоління. Так от, у лінійки Merell Moab нас цікавить саме модель Ventilation, яка раніше називалась Вентилятор, зараз називається просто Moab 3. Це вентильована модель без мембрани, яка зроблена для того, щоб максимально дихати. Це дуже класні черевики, загалом, якщо розглядати. Але не без мінусів для використання саме в справжню жару. Ну, от як на мене, чесно скажу. І почнемо ми з того, що з яких позитивних моментів є в цих черевиках. По-перше, це доволі високі черевики, які гарно фіксують стопу. І тут знову але. Фіксують вони її гарно, але на спусках цієї фіксації недостатньо. Того, що використана дуже товста, дуже м'яка підкладка, яка сама по собі починає протискуватись на спусках. І якщо ви хочете гарно спускатись, треба дуже плотно їх шнурувати, потім незручно в них іти. Так, підтримка стопи горизонтальна доволі гарна. Голеностоп фіксується гарно, але знов-таки оця м'якість підкладки дає про себе знати. Другий мінус із цієї підкладки, взагалом, чесно кажучи, усі мінуси, які б я відніс до моделі Merell Moab, це мінуси внутрішньої підкладки і мінуси форми протектора. Не матеріалів, не якості виготовлення, а саме форми, яку вони вибрали для протектора підошви. Отже, всередині оця підкладка, яку вони використали, це така підкладка з чимось схожа на мікрофібру, щось таке м'якеньке дуже і дуже ворсисте. І оцей ворс сам по собі на себе забирає, тормозить повітря, а по-друге, під ним доволі великий слой чи то поролони, ну тобто слой пом'якшувального матеріалу, який додає максимум комфорту, тобто по комфортності Merell Moab дуже комфортні, вони дуже м'які, дуже приємні до ноги.
Плюшеві, можна сказати. Але оцей плюш дуже сильно тормозить повітря. І хоча верх вони зробили шикарно вентильованим, тобто кожа, шкіряна основа гарна, міцна, гарно тримає стопу, гарна вентиляція, багато сітки, але ця сітка закінчується і починається оця підкладка, яка дихає. Якщо в них дихати, вони дихають, але вона доволі сильно тормозить повітря і доволі сильно нагріває ногу локально. Тобто, коли нога в черевиках, вона доволі сильно нагрівається. Ну от, суто моя нога, не знаю, як у інших, але от саме модель Moab 3 Ventilator я розглядав як для себе, і, чесно кажучи, ну так, я поки не до останнього не міг прийняти, що залишаються лише вони. Плюс підошва, скруглений протектор, який схожий на кросівочний, не дуже гарно тримає, як у випадку з Asolo, на спусках, на сипусі. Він гарно на прямих, на рівних. Навіть на камінні, коли ми піднімаємося, він дуже гарний, він дуже чіпкий до каміння. Але оця кросівочна форма має дуже мало тормоза. Коли ви на спусках спускаєтесь, він починає їхати. Це неприємно. Тому ця моделька об'єднує майже всі переваги трекінгових черевиків, але має оці недоліки, які не зовсім дозволяли використовувати їх саме за цією потребою, саме для мене. І от подальші пошуки привели мене до героя нашого сьогоднішнього огляду. Це герой українського виробництва з міста Харкова. Позиціонується як фірма, називається PAV. І сьогодні ми розглянемо модель PAV 507 літній. І тут вас чекає доволі знайома ситуація. Буквально хвилину назад ми розглядали з вами черевики Merell Moab 3. Як ви бачите, схожість дуже велика, але це саме схожість. Так, українські майстри запозичили конструкцію, тут нічого не скажеш, тобто ці всі елементи, ну, дуже схожі на Merell Moab. Але саме цікаве, що пряме порівняння цих двох черевиків привело до того, що усі елементи, які тут використані, мають інший розмір. Тобто, представте себе черевик Merell Moab, який десь на 2-3% кожну шкіряну частину просто збільшили. Тобто, фактично, ідею вони повторюють, ідею вони запозичують. Це фактично українська інтерпретація на Merell Moab 3. І причому ця інтерпретація, забігаючи вперед, скажу, в чомусь набагато краще навіть, ніж оригінал. Отже, давайте подивимось. У мене вони в 45-му розмірі. Один і другий. Приберемо коробку.
Отже, дивіться, в чому особливість цих черевиків? Вони так само, як і звичайна модель Merell Moab 3, зроблені без мембрани. Тобто це просто шкіряна основа, шкіра, тканина, така доволі вентильована, тобто це сітка тканинна. Це навіть не тканина, це саме тканинна сітка з нейлону, який не поглинає вологу, що дуже гарно. Отже, волога буде туди заходити і так само гарно звідти виходити, не залишаючись в самих волокнах тканини. Потім у нас всередині використана, за що велика подяка, просто величезна подяка. Отака звичайна нейлонова сітка. Не оця дешева поліестрова, яку ми звикли бачити в українських берцах, черевиках, де завгодно. А саме отака гарна, гарно дихаюча, приємна нейлонова сітка. Точно така сама сітка з точно такою самою плотністю використовувалась в Asolo Piuma, про які ми казали раніше. Тобто з Asolo Piuma теж, не знаю, чи запозичили. Дуже, дуже класна сітка, дуже гарно вентилюється, супер. По-друге, якщо отак от дихати просто них, ви можете просто дихати через них. Так, тут є тоненький прошарок тканини. Якщо на деяких зрізах подивитися, видно, що між сіткою та підкладкою є тоненька тканина, але це не вельвет, як в тому самому Asolo. Це звичайна поліестрова, скоріш за все, підкладка, яка дуже добре дихає. І якщо вам замало того дихання, боже, візьміть просто шилом, між плетенням пройдіть, не... і все буде добре. Шикарні. В плані дихання просто пушка. По-друге, що це дало, подивіться. Якщо я зараз ставлю фото з Мерела, які подушки в Мерелі, яка товщина в Мерелі, і яка товщина тут. Тобто вони дуже тоненькі. Так, це дало свою ціну. За це прийдеться платити. Бо ці черевики, якщо їх гарно зафіксувати, вони можуть комусь здаватися доволі жорсткими навіть. Але це, як на мене, це великий плюс. Адже коли у вас черевики доволі жорсткі, вони додають ще більше підтримки. І якщо порівнювати їх в лоб в лоб, саме верхню частину, то підтримка голеностопа тут навіть краще. Того що дивіться, те, що я казав, так як збільшили розміри всіх елементів, по-перше, оце вікно лягає чітко на кісточку вашої ноги м'якою частиною, і верхня частина вже обхватує її зверху і фіксує. А по-друге, так як верхня частина стала вищою, Покращилась бокова фіксація колосально. Дуже гарно фіксує в бока, просто шикарно. По-друге, оця жорстка конструкція дуже жорстко фіксує в продольному напрямку. Причому так, заднік тут м'який, коли ви йдете вверх, в гори, наприклад, він проминається, дозволяє йти. А передок виходить дуже жорсткий. І коли ви спускаєтесь вниз, нога зовсім не з'їжджає вперед і підтримка шикарна. Окрім цього, ще з такого загального перевага, знов-таки, цих черевиків над оригіналом в тому, що оця захисна частина виготовлена з прогумованої шкіри. В Мерелах в оригінальних це другий слой шкіри просто. Тобто оця прогумований захист краще, ніж в оригіналі. І тепер ми плавно підходимо до підошви. І тут взагалі, якщо ви подивитесь на цю підошву і на підошву оригіналу, то, як бачите, це зовсім не кросівочний протектор, це вже справжній черевичний протектор. Окрім того, що мене дуже порадувало. Чесно, коли я замовляв ці черевики, я думав, що підошва буде доволі м'яка. Як зазвичай підошва українське виробництва навіть двокомпонентна. Так, вона то двокомпонентна, так само поліуретан і гума. Це не вібрам, але це так само українське виробництво. І от зазвичай такі підошви доволі м'які і гнучкі. Особливо в торсіонній частині. Але ці черевики мене прямо, чесно скажу, вразили. Коли їх вперше взяв і намагався стискати, ну, чесно скажу, це рівень трекінгових, хайкінгових моделей від бренда Scarpa. От чесно, на стискання, на жорсткість це просто Scarpa. Те саме в торсіонній жорсткості. Дуже класна підошва. Саме така, як повинна бути в трекінгових черевиках. Тому позиціювання їх як тактичних, як для виробника, це дещо недооцінка можливостей. Адже зазвичай тактичне взуття більш м'яке для більш комфортного використання, а трекінгове взуття повинно бути більш жорстке для кращої підтримки в горах, на камінні. Тобто велика подяка виробнику, що використали таку подошву, це просто супер. І як на мене, по відчуттям, по зчепленню, так, вона м'якіша, ніж вібрамовська. Так, це не вібрам, зноситься вона, скоріш за все, набагато швидше. Але при цьому всьому вона доволі чіпка. І по відчуттям на камінні, навіть на мокрому, вона не повинна ковзати. І наостанок, окрім цього всього, наостанок хотів би додати про устілку. Дуже багато часу мерелевські устілки, на них, чесно кажучи, всі казали, дуже проста устілка, толку від неї мало. В третьому поколінні її покращили. Але оця устілка, це доволі, як для українського виробництва, доволі класна устілка. Того що, дивіться, вона зроблена з піненого Ева чи поліуретану, чи гуми, ну, просто на Еву не схожа. Має досить приємну накладочку таку, слой, і при цьому дуже добре амортизує. Дуже добре амортизує і така дуже приємна устілка. І таке саме покриття, схоже як на устілки, зроблено на частині п'яти. Тобто ті, хто знають проблему з кросівками, основно, що протирається п'ятка, тут цього не буде. Бо тут шкіряна вставочка. Шкіряна вставка, шкіра чи щось таке схоже на шкіру, але тут вставка, яка вона не протреться. Швидше протреться ваш носок, ніж ця вставка. І це дуже класно. Плюс додатково вона доволі робить жорстку п'ятку, жорстку фіксацію п'ятки, що не дає вашій нозі ковзати. Я скажу чесно, я дуже вражений цими черевиками. Дякую виробнику. Чесно, я, коли вони до мене їхали, казав, що я замовляв накладеним платежем і казав, не підійдуть, я не буду брати, того що я сумнівався, скажу чесно. Але вони мене реально вразили. Це реально на сьогоднішній день в Україні єдина модель, яка може закрити потреби саме літнього трекінгового безмембранного взуття з максимальним диханням. Ну, або чекайте літа. Літом зараз горгани почали офіційно возити Merrell. І влітку вони обіцяли привезти саме вентильовані моделі. Але, як то кажуть, комусь Merrell може підійти, комусь ні. Тому дивіться самі. Але отак от. Тому трекінгове взуття літнє зараз придбати можна. Дякую за увагу і до наступних оглядів. В подальшому ще планую протестувати їх саме в жару. Якщо будуть якісь нарікання чи доопрацювання, я доповню цей відгук вже окремим відео. Дякую і до зустрічі!